Привіт, друзі! З вами Жанна, у ефірі рубрика «Годі просто читати Біблію». Ми закликаємо вас досліджувати та вивчати це слово разом з нами. І сьогодні, для того, щоб ми могли швидше приблизитися до нашої мети, я б хотіла познайомити вас з одним дуже, на мою думку, фундаментальним і важливим текстом з Писання. Я вірю, що Бог надихав це слово собою, і ми повинні його вивчати. Є деякі речі в нашому житті, які ми повинні вирішити для себе на березі. До того, як ми будемо сідати в лодку та відправлятися у велике плавання, ми повинні вирішити деякі речі. І одна з таких речей – хто є Бог і хто є я. Хто є Христос і хто є я. Для того, щоб ми могли більше вже зрозуміти і не займатися ейзегезою, а займатися екзегезою, давайте з вами познайомимося з текстом і після того будемо роздумувати. Я пропоную вам відкрити послання до Филип'ян, 3 розділ з 4 вірша. Дещо важливе буде Павло казати нам, відкривайте текст або слідкуйте на екрані. Хоча сам я маю підстави довіряти своїм можливостям, я ніколи цього не зроблю. І якщо хтось вважає, що він має підстави покладатися на свої власні сили, то я їх маю більше. То ось чому. Мені зробили обрізання, коли мені було 8 днів від народження. Я належу народові ізраїльському з коліна Веніамінового. Я чистокровний єврей, як і мої батьки. А за своїм ставленням до закону я фарисей. Я ревно переслідував церкву, і щодо відданості моїй релігії, то я був бездоганним. Завдяки Христові все те, що колись було надбанням для мене, зараз я вважаю своєю втратою. Крім того, я все вважаю за ніщо порівнянно з величчю пізнання Христа, Ісуса, Господа мого. Заради Нього я зрікся всього, і я вважаю все це за нікчемне сміття, нездатним допомогти здобути Христа і знайти себе самого в ньому, з праведністю, що йде не від закону, а від віри в Христа, з праведністю, що йде від Бога і зумовлена вірою. Я хочу пізнати Христа, продовжує Павло, але ми будемо зупинятися саме на цьому тексті. З чого починає Павло, для мене це дуже актуально. І я думаю, що ми повинні запам'ятати це. Павло говорить, я маю підстави довіряти своїм можливостям, але я ніколи цього не зроблю. Вам не здається, що дещо схоже, але трохи таке, ви знаєте, навпаки. Трохи навпаки нам намагається нав'язати цей світ, який повністю зґвалтований гріхом. Мало того, ця ідея навіть зараз вмішується в ідею християнства і в християнське вчення. І він говорить, що я маю підстави довіряти своїм можливостям, але я ніколи цього не зроблю, Павло говорить. Але що говорить нам цей світ? Цей світ говорить, ти маєш всі знання, ти маєш можливості, ти маєш все це, ти маєш сили, ти маєш харизму, ти все це маєш, йди і роби. Світ фокусується на нас.
Світ фокусується на ідеї власного значення, мого значення в цьому світі. Але Павло трохи перевертає цю ідею. Він говорить, ви знаєте, до речі, щодо контексту, ви повинні для себе чітко зрозуміти, в якому контексті говорить це Павло, перед ким він це говорить. І з чого він починає. Ви знаєте, я маю дещо навіть трохи більше, ніж ви. Він говорить, я мав обрізання, я чистокровний єврей. Мало того, мої батьки чистокровні євреї. По відношенню до закону він говорить, я фарисей. І дещо, що він говорить далі, воно мені просто, воно врізається мені в голову. Я не можу, ця ідея, вона в моїй голові. Він говорить, я ревно переслідував церкву, тому що я був настільки відданий своїй релігії, що я можу назвати себе бездоганним в цьому. Він говорить, що стосовно релігії, гайс, до мене, не може бути ніяких питань, я був бездоганним. Перевіряйте, по пунктикам, я був бездоганним. Настільки, що я навіть переслідував церкву. І що говорить він далі? Дещо, що руйнує все те, чим він жив. Він говорить, але коли в моєму полі мого бачення з'явився Христос, я зрозумів все те, що було колись для мене надбанням, все те, чим я раніше, від чого я відштовхувався, ради чого я все це робив, ради чого я робив якісь, він переслідував церкву, він говорить. Вся ця відданість, вона руйнується, вона просто, вона згорає, тому що в полі його бачення з'являється Христос. І він говорить, з'явився він, і все це, воно стало моєю втратою. Він говорить, все, що я мав, воно руйнується, воно зникає, тому що в його світлі, коли Христос в моєму полі зору, все інше воно втратило своє значення. Все інше, включаючи його знання, його досвід, його рід, його віру, да, яка вона була. Він говорить, а виявилося, що це все не то. Тому що він познайомився з Христом. І мало того, він говорить, я вважаю за ніщо порівняно з величчю пізнання Христа. Все я вважаю за ніщо порівняно з Христом. І далі він говорить, що це змінило. Він говорить, коли з'явився Христос, я зрозумів, що заради Нього я зрікаюся всього, і я вважаю все це. Ви розумієте, що все це? Ви розумієте, перед ким він це говорить? В якому контексті він говорить? Які важливі речі він говорить, що це ніщо.
Павло говорить, що він знецінює свій рід, те, що він єврей, закон, релігію. Все це він називає сміттям, якщо в цьому немає Ісуса Христа. Це важливо, це актуально і зараз. Ну якось так воно повелося, що ми схильні до того, щоб трохи все, щоб Христа так от вмістити в якусь коробочку, яка зветься релігією. Ми якось це намагаємося зробити. І ми намагаємося цими знаннями, законом, якимись такими штуками ще й здобути людей. Але що говорить Павло? Він говорить, не треба навіть обманювати ні себе, ні інших. Це сміття без Христа. Він говорить, воно не здатне допомогти здобути Христа ні іншим навколо вас. Ні, що важливо, він говорить, це сміття, воно не здатне допомогти Христа і знайти себе самого в ньому. Він говорить, що цю праведність, що йде не від закону, а від віри. Віри в Христа, що йде від Бога і зумовлена вірою. На перший погляд, коли ми, віруючі люди, деякі з нас там баптисти в 10 поколіннях, ми, коли читаємо цей текст, ми розуміємо, так, закон без Христа, так, Христос, але є дещо важливе, він говорить, що ви можете знати все. Ви можете знати Біблію досконало. Ви навіть можете жити цим. Але якщо в цьому всьому немає Христа, він говорить, це сміття. І мало того, ви не те, що інших не зможете до своєї віри якось звернути увагу. Це взагалі, він говорить, ви навіть себе не можете знайти в Христі. Зараз я вважаю це дуже актуальним, тому що багато людей, вони зосереджуються на правилах. Вони витісняють Христа своїм ставленням до закону. Вони витісняють все надважливе і фокусуються на формальностях. Якщо ви звернете увагу на коментарі, це просто, в мою голову воно трохи не влізає. Люди звертають увагу на кольорові нігті. Вони готові просто задушити тебе, якщо в тебе немає цієї косинки на голові. Вони тебе слухати не будуть.
Все настільки воно повертається навколо форми, але сутність. Але, Павло пише про це. Він говорить, я був бездоганний в своєму виконанні закону. Я був бездоганний в світі своєї релігії. Але все це руйнується, коли приходить Христос. І є деякі речі, на які я хочу звернути вашу особливу увагу. Це два пункти, на яких ми сьогодні зосередимось. Перше, Павло не знецінює закон. Він знецінює закон, в якому немає Христа, в якому немає його любові. Це перше. І друге, він говорить, це є досить небезпечним. І не тільки тому, що інші люди не зможуть пізнати Христа через твою релігію. Він говорить, ви самі себе не зможете знайти в Христі. Ви самі себе не зможете знайти, якщо ви не будете мати Спасителя в своєму фундаменті. Він якось перевертає все це в очах тих людей, слухачів. Він говорить досить радикальні та дещо агресивні речі. Я думаю, що коли його слухали, у людей волосся дибками ставало. Як так? Це те, в що ми вірили все своє життя. Ми були віддані цьому. Воно не має сили. Павло приводить своє життя в приклад. А виявилося, що все, що я мав в собі, свої сили, знання, немає. Немає сенсу. Немає сенсу ні в чому, якщо там немає Христа. Друзі, сьогодні хотіла б надихнути вас трохи подивитися на власне життя через цей текст. Подивіться, читаючи цей текст, вивчаючи це слово, просто зверніть увагу, це не про нас чи про нас? Нехай Христос в вашому житті буде завжди у фундаменті. У фундаменті вашої віри, у фундаменті ваших відносин з людьми, у фундаменті вашої евангелізації. І перед тим, як сідати в цю лодку і виконувати цю велику місію, яку доручив нам Христос, ось тут, на березі, вирішіть для себе, що для вас є фундаментом, хто є ви і власні знання, і ваші сили, хто є ви і хто є Христос. І якщо так виявляється, що ви з Христом в одній лодці, і ви розумієте, що без Нього, без Його любові нічого не працює, не здатне, написано, не здатне допомогти. Якщо ви це розумієте, сідайте в цю лодку та виконуйте велике доручення, яке вам довірив Христос. Нехай Він буде з вами, благословіння вам, побачимось на наступному тижні.